Це кадри з відкриття фірмового магазину Apple у Берліні. Для любителів яблучних гаджетів це стало справжнім святом. Але компанія Apple знаменита не лише інноваційними розробками, але й винахідливістю в галузі зниження податкового навантаження. Генеральний директор Тим Кук виступив на слуханні в Сенаті США. Річ у тім, що з 30 мільярдів євро прибутку, отриманої за кордоном, компанія заплатила всього 2% податків. Фірми шукають будь-яких легальних способів, аби не платити податків, створюють дочірні підприємства за кордоном, вкладають гроші в інвестиційні компанії. І німецькі підприємці не виняток. Вони, як і інші, намагаються знайти лазівки в податковому законодавстві. Штефан Бах намагається викрити прихильників так званих сірих схем податкової оптимізації. Експерт підрахував, що німецька казна щороку недоотримує 90 мільярдів євро податкових надходжень.
Unternehmen optimieren natürlich ihre Steuerbelastung.
Звісно, компанії оптимізують податковий режим. Запорука збільшення прибутку – це мінімізація податкового навантаження. За це відповідає начальник податкового відділу. І якби він цього не робив, акціонери висунули б до нього серйозні претензії і могли б подати до суду.
Sogar strafbar machen gegenüber seinen Aktionären.
Volkswagen 2012 року в Німеччині заплатив 5 мільярдів євро податків. На другому місці хімічний концерн BASF. Йдеться про 3,5 мільярди євро. Аби зменшити виплати, обидва концерни використовують лазівки в законодавстві сусідньої Бельгії. Схема така. Власний капітал з Німеччини скеровується в бельгійські дочірні компанії без податків. Ці гроші декларуються у формі кредиту. Дочки платять відсотки за кредитами. Вони вираховуються з прибутку. Прибуток скорочується, відповідно скорочуються й податки. У Бельгії така модель дозволена, на відміну від Німеччини. І тим не менше, компанії відхрещуються від звинувачень в ухилянні від сплати податків. Приміром, Siemens. Концерн має представництва у 190 країнах світу. Сенсу зменшувати податки нема, підкреслює Георг Геберт. Він очолює податковий департамент у концерні і вважає, що претензії до Siemens несправедливі.
Überall auf der Welt. Es geht nicht darum, weniger Steuern zu zahlen.
Річ не в тім, аби заплатити менше податків. Якщо ви подивитеся на наше податкове навантаження, воно завжди близько 30%. Це приблизно середня податкова ставка в Німеччині. І не за кожну податкову оптимізацію нас слід критикувати. Якщо ми нормально сплачуємо податки, то й притягати до відповідальності нас нема за що.
Uns nicht wegen Untreue strafbar.
Податкова оптимізація легальна, заявляє бізнес. Томас Айгенталер із Союзу платників податків пропонує запровадити суворіші норми. Він переконаний, добровільно платити податки в повному обсязі ніхто не буде.
Нам потрібні єдині європейські правила щодо того, як оподатковувати прибуток. Ми живемо в Євросоюзі, де все стандартизовано аж до величини огірків. А от податкове законодавство на національному рівні різне. У майбутньому такого не повинно бути.
Тож європейським політикам нині є над чим подумати. Їхнє завдання – встановити більш чіткі правила для податкових оптимізаторів.